В час окупації ми знаходилися тут. Моя сім'я вся, дві мої онуки, одній 14 років Зараз час тоді було 12, а одній зараз 7, було 5. Страшно було. Потихеньку живемо, пораємося на городі, саджаємо картоплю, огірки. Стараємося чимось себе зайняти, щоб не думати про те, що щось діється навкруги. Гуманітарка дуже гарна. І олійка, і сахарек, і сіль, і все воно треба. Є такі люди в селі, які не можуть навіть в магазині купити цього, тому що немає грошей. На пенсію треба зараз і за газ платити, і за світ треба платити. А ця гуманітарка просто виручає. Іноді сповни, що вона там стоїть, і душа радується. Світ є, газ є. Хоча останнім часом іноді виключають світ. Було на сім годин, на чотири години. У нас є медикаменти, нам дають у лікарні безкоштовно завозять. Хочеться миру, хочеться, щоб тиша була, щоб став утром і йшов на огород і не думав, що не да господи, воно прилетить. Так що дуже хочеться миру і здоров'я нам всім.